Український ліцензований супутниковий інтернет. Не закупайте старлінки. Вам не треба Starlink, вам не треба від компанії SpaceX, вам не треба Viasat. Все це не треба. Є американські, європейські аналоги, але у нас є супутник, який нам допомагає мати безлімітний трафік на максимальній швидкості 100% покриття, 20 років вони працюють на ринку. Воля кабель, який є, це вже похідна, бачите, надаються то Воля кабель за підтримки ПрАТ Дата Груп. Це означає, що отой нам відомий Воля кабель, вони співпрацюють, вони якби пішли похідним провайдером від супутникового інтернету. Тобто це супутник, а інші провайдери, вони відкриваються, вони купляють ресурси, і вони, так сказати, закидують кабельок. Ну, вони люди розумні, вони закупили ресурси, вони закупили сервери, друзі, нам треба сервери для майбутнього, нам треба, щоб в сільській місцевості, ну, у нас 20 чорнобилів, куди сажати людей, куди їх вести? У сільську місцевість місто не прийме. І нам треба законодавство згідно про те, що люди, які втратили житло, мають право відкрити там замок будь-якого будинку, зайти і почати там жити, але перед тим подати заяву до органів місцевого самоврядування, що я от проживав от по такій-то адреси, подати документи, я втратив житло, а пачане... Ну от наша влада взагалі, знаєте, от майже 3 роки, от скоро буде 3 роки, а от нічого, вони так не подумали, а що ми далі? У нас збільшується кількість, в Європі у нас не буде, ви катитесь, знаєте, в дупу, я вибачаюсь, ви катитеся просто в катастрофу. Якщо ви просто, знаєте, перекриєте потім, ну там, Укрзалізницю, щоб не їхали назад, ну, все рівно приїдуть, пішки прийдуть. Ну, і що ви будете робити? Ну, що ви будете робити? Так я вам скажу, я вам відповім. Я от особисто знаю, наприклад, от там дачні кооперативні присадибні участки, де 50-40 приблизно будинків на найближчі 20 років і просто стоять. А це означає, що це інфраструктура, в якій є тепло, світло і газ. Де власники, незрозуміло. Треба вирішити питання, деякі питання в Україні. Це, по-перше, це можливість надати таку інфраструктуру переселенців при наявності власників. Це перше питання. Документально. Далі зв'язок. О, а тут є у нас телефонія, а от Data Group, вони ще постачають, скажімо так, новий вид телефонії, SIP-телефонії. І от в Америці заборонено користуватися SIP-телефонією, тобто ви дзвоните через комп'ютер, ви дзвоните через там планшет, ви дзвоните через ноутбук.
А тому, що не можуть контролювати. Не подобається країні, що вони не можуть контролювати. Дивіться, для дому у них є варіанти. У них є супутниковий, значить, коротше кажучи, інтернет, у них є телебачення, і у них є. Мені подобається, що зараз пишуть провайдери до гривень і більше 300 гривень. Більше 300 гривень – це, ну, дуже дорогий інтернет, ну, тобто місяць платити за одного абонемента більше, ніж 300 гривень – це дуже дорого. Вони пишуть, що вони... От у них є інтернет, у них є телефонія. Ви можете підключити, власне кажучи, ваш телефон зробити із телефону звичайну телефонію або SIP-телефонію, і у вас буде просто варіант зв'язку. Це зв'язок. Зв'язок – це, значить, світло, тепло, зв'язок – то необхідність для тої місцевості, в якій будуть проживати люди. У нас мільйони людей будуть внутрішніми переселенцями, а вони не знають, куди їх, власне кажучи, засунути. Я вже просто не мовчу, про те, що Ворзель у нас стоїть готовий для прийому, або майже готовий до прийому біженців. Ну так от, ну як, хто в селі це трошки по-іншому, але цим питанням і хто стає провайдер провайдера, да? Тобто партнером цієї компанії і, власне кажучи, прокладають, закупають апаратуру, ну і роблять місцевий кабельний інтернет. І кабельний інтернет найпотрібніший, тому що якщо, наприклад, ви там пошукаєте в інтернеті якусь місцевість, нажмете на село і подивитесь, чи працює там інтернет, там буде працювати, наприклад, Лайф Київ, погане, і воно нам не вихід, воно нам не варіант. На майбутнє нам потрібні лише кабельні провайдери, лише проводнику, ну, треба провод, треба.